Фліс, перший плюс другий сорт. Ціна мішечка десять кілограм тисяча триста п'ятдесят гривень. Така жіноча фліска. Може бути як піжама з таким капюшончиком з вушками. Розмір М. Така чоловіча фліска. Розмір не ікс ель. Така жіноча. Класна, з такими гудзичками. Розмір L. Така фліска, оверсайз. Класна, жіноча. ікс ель. Ще одна жіноча фліска на замочку. Розмір ікс ель. Така чоловіча безрукавка. Розмір не бачу. Розміру не бачу, великого розміру. Ще одна чоловіча фліска на замочку. Розмір L. Така жіноча. В вигляді курточки. Розміра не бачу. Ікс L. Така чоловіча фліска. Може бути як піжама. Розмір L. Така жіноча. Розмір ікс ель. Чоловіча фліска. Розміра немає. Переважають розміри великого. Красиво. п'ятдесят четверта чоловіча з таким воротником. Жіноча на замочку. М-ка. Ще одна чоловіча на замочку. Розмір М-ка. Ще одна чоловіча фліска. Розмір L. Така жіноча флісочка з капюшоном. Розмір L. Ще одна флісочка чоловіча з капюшоном. Розмір ікс ель. Така чоловіча. Розмір ікс ель. І ще одна чоловіча флісочка великого розміру. Розмір не пише. Така жіноча безрукавка. Розмір не бачу. Есочка орієнтовно. Такий тедік жіночий. Розмір L.
Такий чоловічий фліс. Розмір не пише. Елічка орієнтовно. І така жіноча фліска, може бути і чоловіча. Розмір сорок шість. Це були фліс перший плюс другий сорт. Вага десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят.